Доброго дня, мої любі! Все найкраще і найголовніше на землі починається з любові. Від любові батьків, які дали життя. Від любові вітчизни, яка нас охороняє законом. Від любові людини до людини, людини до природи, до тваринок, птахів, рослин. Послухайте віршик і послухайте слова любові твариночок та пташок до своїх дитинчат. Про що говорили птахи і звірі? Ворон шепче воронятку: мій біленький. Слон говорить слоненятку: мій маленький. Заєць каже зайченяті: мій хвостатий. Гуска шепче гусеняті: мій крилатий. Лев говорить левенятку: мій ласкавий. А їжак їжаченятку: мій лукавий. Ви послухали, які ласкаві, лагідні, пестливі слова говорять мами тваринки своїм діточкам. А які слова такі ж лагідні говорять ваші мами? Але, на жаль, є ще слово протилежне до любові. Воно називається жорстокість. І сьогодні я хочу вам ще прочитати оповідання, яке називається «Ожеледь». Спочатку було тепло, а потім підмерзло. Дороги стали блискучими і скільськими. Бабуся сказала, почалась ожеледь. Я все-таки вийшов на вулицю. Дивлюсь, по дорозі біжить хлопчик. Біг, біг і бух! Простягнувся на льду. Вітер зірвав з нього шапку, а вона покотилася по дорозі. Я стояв біля воріт і голосно сміявся. Хлопчик встав, сердито подивився на мене і кинувся наздоганяти свою шапку. Я побіг за ним. Мені цікаво було дізнатися, дожене він її чи ні. Раптом я поскользнувся і з усього розмаху упав на лід. Я дуже забив спину. І знаєте, мені чомусь зовсім не було смішно. Ні трішечки.
Послухали? Так про яку рису характеру тут говориться у цьому оповіданні? Чому так говорять? З чужої біди не смійся. Чи благородно сміятись з чужого нещастя, біди, горя? Що би ви порадили, діточки, своїм друзям після нашого заняття? Я думаю, що треба знати, що жорстокість, вона недопустима. А ось любов, почуття любові допомагає здолати найнедоступніші вершини, перебороти всі негаразди і допомагає просто дуже цікаво і добре жити. Ну все, до зустрічі, до побачення.